Добрий день, мої улюблені глядачі! З вами я, садівник з Вінниччини Віталій Володимирович. Поговоримо з вами про оприскування сливи. Як бачите на відео, слива вже перецвіла, з'явилась зав'язь. Плоди зав'язі оголились, тобто скинули сорочечки. Це сприятлива пора для оприскування сливи фунгіцидами. Також після цвітіння проявляється хвороба, моніальний опік, тобто монільоз. Уражуються молоді гілочки, на них в'яне листя і цвіт, а гілочки чорніють, нібито підпалені. Перед оприскуванням дерев сливи хворі гілочки потрібно вирізати секатором і спалити. А далі потрібно прискати дерева сливи 1% розчином бордоської суміші або хлорокисом міді. Через 10-15 днів потрібно провести повторне оприскування дерев сливи вже системними препаратами від борошнистої роси та іншими. Щоразу до фунгіцидів потрібно додати інсектициди, тобто яди для боротьби з попелицею і плодожеркою, які на даний час вже з'являються і розвиваються.